Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам ось такий генератор на 220 вольт. Що буває з генератором, якщо ви заглушили генератор, світла не було, ви його заглушили, але не вимкнули з розетки і забули. Електрика в мережі з'явилася, а генератор під напругою. І ось така історія. Ось така історія. Все спалено. Навіть спалені щітки. Бачите, все вигорає, все замикає, все спалюється. Зрозуміло, що тут кирдик і АВРки, і щіткам, і статор, і ротор, все воно, коротше, спалено. Тому завжди пам'ятайте, заглушили генератор, вимикайте все з розетки, вимикайте тумблер. Коли ви глушите генератор, завжди спочатку виключайте напругу, а потім вже глушіть сам генератор. Це саме головне правило, яке ви повинні знати. Ну, а ми будемо це все ремонтувати.